Всім привіт, з вами DjКавун. Сьогодні будемо балакати про самі броньовані танки у грі, тобто танки, які відбивають дуже багато шкоди. Я відібрав 10 танків і одразу хочу сказати, що це не моя фантазія, всю статистику я брав з сайту Tomato.gg. До речі, більшість цих танків у мене є в ангарі. Ну і почнемо з 8 рівня, тут дві машини у нас, і друге місце у нас займає m6a2e1, тобто гусак. Колись цей танк можна було придбати там за нереальні гроші у складі якогось набору, там чашку купляєте і бонус-код на цей танк туди додавали там за 100 баксів чи за 200, я не пам'ятаю. Коротше, просто божевільні гроші. Зараз я його придбав в трейдин і скажу, що машина цікава, особливо коли граєш на ній на голді. Танк, до речі, хочу сказати вам, що він пільговий, тобто він не потрапляє до 10 рівня і, напевно, завдяки цьому він і відбиває дуже багато снарядів. Давайте подивимось його бронювання. Якщо він стоїть під прямим кутом, то тут, в принципі, нічого особливого прям немає. Так, 230 у нас до центру, ну, типу, непогано, але ж зараз ПТшки з пробиттям там і бо 270, ті ж XM, ті ж шпаки, які будуть на ББшках його пробивати майже всюди. Колись просто дуже сильно він танкував, і, до речі, хочу сказати, що навіть зараз він по статистиці відбиває в середньому за бій 1358 шкоди. Ну і давайте розглянемо його бронювання. Подивіться на НЛД, хто не розуміє, типу, що гусь перед вами, і починає туди стріляти, це велика помилка, особливо якщо він стоїть під таким кутом. Тобто 285 майже ніщо у нас не пробиває його. Якщо він грає від кутів нахилу гармати, а він це може зробити, плюс танк дуже високий, кути вертикальної наводки у нього мінус 10, тому ви бачите ось таку, наприклад, броню. Верхня частина під 280 до центру 257. Тобто навіть танки 8 рівня, якісь тяжики, на голді його не завжди будуть пробивати. До речі, тут є цікава фішка у цього танка, що у нього маска тільки 230 мм, але частіше за все сюди мало хто стріляє, тому що не знають, що тут є у нього вразлива зона. Також у цього танка є лючок, він не дуже броньований, але танк високий і його поцілити можуть тільки високі танки, або які стоять вище за нього. Також хочу виділити, що цей танк не можна ставити ромбом, тому що якщо ви будете навіть робити ось так, ви підставляєте його щоку. Ось сюди вже будуть пробивати абсолютно всі танки. Ну і також в каток, тут майже немає у нього броні. Борт у нас картонний 66 мм.
Тільки. Тому якщо танкувати на ньому, тільки під прямим кутом. Наступний танк — це К2. Машина так дуже цікава, тому що корпус у нього і башта типу від 10 рівня. Подивіться просто на це бронювання. Звісно, воно не без нюансів, зараз я покажу чому. Але корпус реально дуже люто броньований. Ну, не кажучи про НЛД, тут тільки 200 мм. Але от верхня лобова частина аж 250, подивіться просто на це бронювання. Реально дуже непогано. Але є нюанс, це криша його башти, тільки 30 мм. Тобто всі танки з калібром від 90 мм будуть сюди пробивати по правилу трьох калібрів. Тому танчик, звісно, дуже люто броньований, особливо якщо його ставити в ромб, подивіться просто на ці цифри, це просто люта броня на восьмому рівні. Один з найкращих, ну і це підтверджують цифри. К2 танкує в середньому за бій 1661 шкоду. З восьмим рівнем ми закінчили, переходимо до дев'ятки. На другому місці по самим танкуючим танкам це у нас t95. ПТшка американська, і відтанковує вона в середньому 1500 шкоди в кожному бою. Реально бронювання у неї непогане, навіть НЛД має 265 мм. Рубка і все інше тут від 300 мм і вище, але є лючки, які пробиваються від 229 мм. Також ця машина дуже повільна, тому її частенько можуть і закрутити, і зайти в тил, і в борт, і потім розбирають. Особливо раніше вона відбивала дуже непогано снаряди, але їздила тільки 13 км вперед. Перше місце серед дев'яток у нас займає tortoise. ПТшка, яка у мене є, я декілька боїв на ній зіграв і не сказав би, що вона прям дуже люто броньована. Граючи проти десяток по КД, які грають абсолютно всі майже на кумулятивом з пробиттям 240, ну це вже така собі броня. Тобто вас будуть пробивати майже кожним пострілом. Також у нас є вразлива зона, це башта командира, яка пробивається майже всім у грі. Ну і tortoise недалеко пішов від t95, та машина відбивала в середньому 1500 шкоди за бій, tortoise відбиває 1504 шкоди за бій. Тобто різниця взагалі мінімальна. Далі переходимо до 10 рівня. І перша машина у нас is4. У мене нещодавно було відео по важким радянським танкам, хто ще не переглянув, раджу подивитися. І ця машина займала там перше місце. І не просто так, давайте подивимось на його бронювання. Воно тут є, особливо коли ви ставите танк ромбом. Подивіться просто на ці цифри. Якщо від борта він грає, навіть в каток сюди дуже важко пробити, не кажучи про задню частину. НЛД у нас 270 приблизно, ну є трошки менше, де верхня лобова частина, подивіться, 266, вище до башти навіть є 290 і 300 мм.
Щока у нього також непогано броньована, 281. Ну і така броня, вона рікошетна, тобто все залежить від того, яким кутом стоїть танк до супротивника. Тобто вона непогано відбиває снаряди. Башта у нас взагалі шикардосна, подивіться, тут майже немає лючків, спробуйте в них попасти, вони типу зовсім маленькі, тут можна пробити, але це зробити нереально. В цілому броня башти десь від 300 мм і вище. Є тут пікселі де 290, але я взагалі не пам'ятаю, щоб сюди щось залітало. Тому танк реально непогано броньований і займає шосте місце серед танків 10 рівня. Наступний танк мій улюбленець Е100, його нещодавно апнули і броня його башти аж 280 мм. Колись було 250. Ну і у нас башта, вона типу під якимось кутом, і тому давайте подивимось його бронювання, коли танк дивиться на вас ось так. 308, і я вам уже одразу скажу, що навіть багато які танки на голді, наприклад, той же Кран або ІС-7 сюди не буде пробивати. В цілому Е100 за бій відтанковує майже 1800 шкоди. До речі, забув сказати про ІС-4, це 1774 шкоди. Е100 дуже багато може відтанковувати завдяки його жирним бортам. Подивіться просто на це бронювання, навіть з таким перекрутом, типу, він може відбивати багато снарядів супротивника. Тим більше у нього є екран на борту. Якщо він буде грати від кута будівлі і ховати свій каточок, то сюди взагалі, подивіться, ніхто майже не буде вас пробивати. НЛД у нас також під 300 мм, ВЛД тут просто нереальні цифри 470, цей танк повинен завжди бути в ромбі. Наступний танк це vk72.01. І якщо чесно, я трошки вражений, тому що він має набагато більше вразливих зон, ніж той же Е100. Ну давайте, наприклад, покажу вам оцей підбашений циліндр, який пробивається спокійно. Також у нас є вразлива зона біля маски гармати, тут також сюди частенько залітає. Так, це невеличкий піксель, але все одно сюди можуть пробивати. Ну а так, в цілому, це кріпкий танчик. Подивіться, НЛД у нас 274, ВЛД 341. Башта також у нас непогано броньована. Хоча є лючок, який також можуть пробивати. Але цей танчик також високий, сюди не так просто ще попасти. В цілому ця броня вона неоднозначна, тому що граючи ромбом, ви підставляєте оцей циліндр. Ну і також вразливу зону біля гармати. До речі, відбиває в середньому він 1915 шкоди за бій.
Наступний танк Type 5 Heavy. Цікаво, що цей танк майже ніхто не може пробивати в лобову частину основними снарядами, тому що тут у нас приведена броня 275, тут взагалі 375, тут також 275. Башта у нас 283. Є також лючок, але він також непогано броньований, десь в середньому 245 і вище броня у нас. На цьому танку можна і потрібно танкувати ромбом. Подивіться, навіть його ця щока має 309 мм приведеної броні. Тут уже також значення виростають у нас. Тому цікаво, що цей танк може відбивати майже абсолютно всі основні снаряди, але проти голдових снарядів він майже беззахисний, тому що нема нахилу броні, тобто вся вона під прямим кутом і майже всі танки на голді його пробивають. Але в цілому в середньому за бій він відбиває 2090 шкоди, і це непоганий показник. Наступний танк, тобто друге місце, об'єкт 279. І, до речі, вони ділять з тайпом 5 це місце. Цікаво він дуже виглядає, і скажу одне, що танки з пробиттям на кумулятивах або підкаліберах до 310 або більше пробиття не можуть його пробити в лобову частину. Всі інші танки з пробиттям за 315 його будуть пробивати в лоб спокійно. Тобто американці з пробиттям на кумулях 340 спокійно його пробивають. Тому, бачите, він такий неоднозначний. В одному бою він може відбивати абсолютно все своїм лобом, на наступний бій, там де уже супротивники з пробиттям більше серйозним, він танкувати вже не буде. Але в цілому він також танчить, як і Type 5 Heavy, 2094 шкоди в середньому за бій. Броня башти, як ви бачите, майже нічим не пробивається, просто 350 – це найменший показник бронювання. Також є лючочок, але він невеличкий, і сюди дуже рідко хто попадає. Тому танк цікавий і він дуже непогано танкує. Також його борта, вони, бачите, такі завернуті, тобто під кутом. Сюди також його буде важко пробивати. Ну і перше місце, як ви здогадались, це у нас Маус. Відбиває аж 2294 шкоди в середньому на бій. І якби йому зробили б таку саму башту, як у Е100, або просто би підняли би бронювання його башти на 10 мм, це була просто люта імба, яку майже ніхто б не міг би пробити. Але вразлива зона все ж таки є. І це його щоки на башті. Тут тільки 260 мм броні. Тобто голдою, скоріш за все, його будуть частенько пробивати. Навіть на кумулятивах, як ви бачите, під прямим кутом сюди залітає спокійно. І коли Маус повертає башту на вас для пострілу, ви завжди можете його пробити в щоки. Але в цілому цей танк дуже непогано танкує, особливо в ромбі. Давайте подивимось на його бронювання. Тут у нас Як ви бачите, і по 700 є, і по 400, і по 500, і скільки тільки можна. До речі, борт у нас екранований і майже закриває всю гусеницю. Якщо дивитися на його верхню лобову деталь під таким кутом, то тут 380 або навіть більше приведеної броні. Башта у нас уже отакі от приведені значення. Ну, якщо цю башту довернути ось так, наприклад, то буде приблизно 300 мм броні. І, як ми вже казали, той же кран або ІС-7 навіть на голді сюди не буде пробивати. Тут, як ви бачите, також борт башти просто люто броньований. Тому не просто так цей танк на першому місці і відбиває в середньому за бій 2300 шкоди майже. Ось таке сьогодні відео. Кому було цікаво та корисно, підписуйтесь, ставте вподобайку. Ну а на сьогодні все. До нових зустрічей і всім добра.